Це правда.
Олексію Васильовичу, Олексію Петровичу, у нас ще є запитання від читачів, і тоді я пропоную перерватися на невеличку паузу. Ігор із Харкова пише. Может ли анонсированное соглашение об ассоциации Украины с Европейским Союзом расколоть изнутри фракцию партии регионов? Вот те, що ви встигли вже підчитати. Возможно ли, что Царев, Колесниченко и компания создадут свою внутреннюю оппозиционную группу, что-то вроде наподобие «Друзья России»? Будь ласка. Ну, за цих найближчих 3 місяці, да, коли довкола асоціації буде все крутитись.
Ви знаєте, чим більше політична сила, чим більшою вона є чисельно, чим більшою вона є, скажімо так, структурно, завжди виникає проблема того, що в цій політичній силі виникають різні точки зору, різні думки з того чи іншого приводу. Немає жодної української парламентської сили, в якій би була би одна точка зору, <clears throat> однозначна точка зору. Але в той же час питання, чи наскільки позиція там Царьова, Колесніченка і цілого ряду інших людей партії регіонів буде впливати на <clears throat> партію в цілому. Так, вони мають за собою своїх виборців. Отож Колесніченка, там, Севастополь із специфічними настроями, отож Царьова, Дніпропетровськ, частково із певними там настроями. Є люди, які відображають інтереси промисловців українських, які на сьогоднішній день бояться того, а що ж буде після підписання угоди про асоціацію. Бо багато хто просто не читав цієї угоди, не знають, користується там багатьма тезами, чутками і так далі. Ну, оця невідомість, вона призводить до того, що породжується страх. До речі, перед підписанням угоди з Світовою організацією торгівлі теж були такі ж побоювання, теж були такі ж фобії. Я це дуже добре пам'ятаю. Що стосується якраз цієї групи, вони є виразниками якраз оцих настроїв. Питання, наскільки ця група буде впливати на партію. Сьогодні партія заявляє про те, що вона є партією президента. І за великим рахунком, якщо президент скаже своє слово, от кінцеве слово, то відповідно голоси і Колесніченка, і того ж самого Царьова, і так далі, побачите, підуть на користь угоди.
Будь ласка, Олексій.
Ну, дивіться, я погоджуюся з тим, що в великій політичній силі, очевидно, що є різні думки, так, це дійсно можна не драматизувати. Але Колесніченко, він же не просто Колесніченко, який представляє Севастополь, да? Він заступник голови фракції партії регіонів.
Царьов. Це Царьов.
Колесніченко. Колесніченко, заступник голови
Олег Царьов.
Ні,
фракції. От. Ну, може і Царьов, так. Про Колесніченко точно, да?
Царьов. І Царьов тоді теж точно.
От. Отже, Далі все-таки є офіційна позиція, да, яку обстоює президент, і коли Колесніченко вносить закон, проект закону, да, про те, що взагалі, значить, виключить євроінтеграції з списку пріоритетів України, ну, виникає питання, значить, кому він підіграє і як це президент говорить одне, значить, офіційний курс партії один, а Колесніченко говорить, ні, давайте взагалі в іншому напрямку розвернемося.
З одної сторони, так.
Значить, ну, очевидно, що в даному випадку, я думаю, те, що робить Колесніченко, це повністю вписується в лінію тих людей, про яких ми згадували, які прагнуть зірвати угоду про асоціацію. Знову ж таки, є Медведчук тут, є Росія. Тобто вони будуть використовувати це. І знову ж таки, очевидно, не секрет, що Росія прагне створити, і не просто створити, а посилити, так, якусь проросійську силу в Україні. Так? І тому вони будуть грати з цим крилом партії регіонів, вони будуть розігрувати цю карту зараз, вони будуть розігрувати цю карту під час виборів 2015 року, в тому числі для того, щоб тиснути на президента Януковича. Так? Тобто, очевидно, що далі, по мірі наближення до президентських виборів, буде приблизно розробляти, якщо угода буде підписана про асоціацію, буде відпрацьовуватися така якби пропагандистська структура, що партія регіонів не зрадила свій електорат базовий на сході, на півдні, вона замість Росії розвернулася в бік Європи. Давайте, відповідно, підтримувати справжніх друзів народу. Так? Тобто цю от проросійську силу. Тобто це буде лінія, яку буде вести Кремль. І у нього є союзники. Так? Тому тут, в Україні, вони є всередині самої партії регіонів. Тому зараз, я думаю, для Банкової якби проблема з одного боку, щоб якби і не дати теж розіграти цю карту, так? Тобто тримати цей, скажімо, цю можливість якби тримати її під контролем, не дати, скажімо, організаційно оформитися якісь такі проросійські сили, яка б працювала не на Януковича, а на якогось іншого кандидата.
Дякую.
Я би хотів би тільки додати єдине, що член партії регіонів Вадим Колесніченко, перш ніж вносити подібний законопроект, мав би виступити з внутрішньопартійною ініціативою щодо перегляду програми партії регіонів, тому що в програмі партії регіонів чітко вказана євроінтеграція.
Дякую. Дякую вам. Я пропоную перерватися на невелику паузу і потім продовжимо.